Чи існує ідеальна рослина? Не знаю, але я б назвала так філодендрони сканденс. Це мій улюблений вид філодендрона, який поєднує у собі красу та невибагливість. Це швидкоросла ліана, яка має листя у формі сердечок. Вона може плестись угору по опорі або ж гарно спадати каскадом з полиць, підійде для будь-якого інтер'єру. До того ж існує безліч цікавих сортів. Наприклад, цей красень з блискучим листям. Поки буду пересаджувати, розповім вам про них більше. Корисний лайфхак: за місяць до пересадки обріжте свій філодендрон та укорініть у воді. Для того, щоб під час пересадки у вас була можливість підсадити нові саджанці та зробити цей кущик ще більш пишним. Взагалі, чим більше рослин у вас буде у одному горщику, тим гарніше це буде виглядати, повірте мені. Також важливо пам'ятати, що сорти з варієгатним та строкатим листям потребують трошки більше світла, ніж звичайні зелені. Для пересадки я використовую невеличкі горщики з дренажними отворами, на дно шар керамзиту і пухкий ґрунт для ароїдних. Поливаємо, коли підсохне верхній шар ґрунту, інколи робимо теплий душ і насолоджуємось красою.